Діти, сьогодні для вас я приготувала цікаві ігри. І перша гра має назву «Знайди відмінності у сніговичків». Готові? Чим відрізняються ці два сніговичка? Подивіться уважно. Вірно. У одного із сніговичків не вистачає, що, діти? Так, шарфа. Граємо далі. Знайди відмінність. У сніговичка, що розташований праворуч, не вистачає рукавички. А тепер, діти, давайте самі знаходьте відмінності та називайте їх. Лісові звірята до нас прийшли. Подивіться, які вони нарядні та забавні. Щоб зі звірятами пограти, треба всіх запам'ятати. Назвіть, діти, кого ви бачите. Це олень, лисиця, вовк та заєць. Пограємо в гру «Хто зник». Усіх запам'ятали, кого із звірят не вистачає? Не вистачає вовка. А зараз, діти, кого не вистачає? Не вистачає оленя. А тепер, діти, хто зник? Не вистачає лисиці. Зіграємо останній раз цю гру. Кого не вистачає? Не вистачає зайця. Молодці!